Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про розвиток дитини. Ну от серйозно, що перше спадає на думку? Зазвичай це оцінки, правда ж? Але що як вони, не зовсім відображають увесь потенціал? Сьогодні ми якраз і зануримось у теорію, яка пропонує поглянути на дитину як на цілісну особистість, набагато ширше, ніж просто через призму шкільних успіхів. Отже, для початку давайте з'ясуємо, а в чому власна проблема? Цей підхід намагається вирішити одне дуже важливе, хоч і просте на перший погляд питання.
Просто задумайтесь на хвилинку, а що, як усі ці бали, усі ці табелі насправді оминають щось головне? Невже традиційні мірила успіху здатні охопити всю неймовірну складність та багатство дитячого потенціалу? Адже є стільки всього, що ніяк не втиснеш у клітинку шкільного журналу.
Погляньте самі – креативність, стійкість, інтуїція та навіть почуття гумору. Все це абсолютно життєво необхідні риси для повноцінної особистості. Але ж їх не знайдеш у жодному шкільному звіті. І отут стає зрозуміло, нам потрібен значно, значно ширший погляд на розвиток.
І такий ширший погляд має свою назву. Це підхід цілісної дитини. Його суть у тому, щоб бачити розвиток не як якийсь набір окремих навичок, а як гармонійне поєднання всього – розуму, тіла, душі. Це про те, щоб побачити та оцінити унікальність кожної дитини. І отут починається найцікавіше. В основі цього підходу лежить дуже класна структура, яку розробила швейцарська дослідниця у сфері освіти Едіт Акерман. Вона виділила чотири, так би мовити, фундаментальні внутрішні двигуни або прагнення, що ведуть дитину шляхом розвитку. Ось вони – бути собою, ми, світ і людські творіння. Звучить доволі просто, еге ж? Але, за словами Акерман, саме ці чотири сили ведуть кожну людину від дитинства до дорослого життя. Давайте тепер розберемо кожну з них детальніше.
Почнемо з першої пари. Бути собою та ми – це, по суті, два крила, які формують нашу внутрішню і соціальну ідентичність. Вони про те, як ми пізнаємо себе і як вчимося бути частиною чогось більшого.
Отже, прагнення номер один – бути собою. Це, мабуть, найперша і найважливіша подорож, яку починає кожна дитина. Подорож до пізнання себе, до формування власного «я». Це фундамент, на якому будується все інше.
І це прагнення має, так би мовити, два виміри. Перший – абсолютно фізичний. Дитина вчиться керувати своїм тілом, щоб досліджувати світ навколо. А другий – внутрішній, ментальний. Дитина розвиває свій унікальний голос і починає розуміти, ким вона є насправді. Якщо подумати, то на практиці це просто дивовижний шлях. Все починається з перших невпевнених кроків та слів, а завершується глибоким усвідомленням своєї унікальності, своїх бажань та мрій. Власне, це і є процес становлення особистості.
Але щойно дитина починає усвідомлювати себе як «я», одразу ж виникають інші. І це логічно підводить нас до другого прагнення «ми». Воно про фундаментальну людську потребу у зв'язках, у спілкуванні та взаєморозумінні.
І тут теж є дві сторони медалі. З одного боку, це чисто емоційна потреба, бажання любити, ділитися, піклуватися, відчувати себе частиною команди, а з іншого – це інтелектуальна цікавість. А що ж там у голові в іншої людини? Що вона думає, що відчуває? У житті це прагнення можна побачити абсолютно всюди. Від першого разу, коли дитина в пісочниці ділиться іграшкою, і аж до формування складного морального компаса і неймовірної здатності поглянути на світ очима іншої людини.
Окей, з внутрішнім світом та стосунками трохи розібралися. А що ж відбувається ззовні? Тепер поглянемо, як дитина досліджує світ навколо себе і як творить власні нові світи.
Третє прагнення – це світ. Це ж та сама нестримна дитяча допитливість, яка змушує ставити питання «чому» мільйон разів на день. Це такий собі внутрішній двигун, який перетворює кожну дитину на маленького, але дуже завзятого науковця.
І знову тут є дві складові. Перша – це дія. Це дослідження через гру, коли треба все помацати, спробувати на смак. А друга – це мислення. Коли дитина, наче детектив, збирає докази і будує власні перші теорії про те, як же цей світ влаштований.
Це ж справжнісіньке наукове мислення в дії, тільки без лабораторії. Через гру, часом брудну і хаотично, дитина відкриває для себе причинно-наслідкові зв'язки, помічає закономірності і формує свої перші, ще наївні, але такі важливі теорії про Всесвіт.
Але діти не просто спостерігачі, вони – творці. І це приводить нас до четвертого, фінального прагнення. Людські творіння. Воно про унікальну людську здатність уявляти те, чого ще немає, і втілювати ці ідеї в життя.
І тут є два ключові етапи. Все починається з іскри в голові, з внутрішнього акту уяви. А потім ця магія виходить назовні, коли ідея перетворюється на щось реальне, що можна побачити або почути.
І це проявляється у всьому – від фантастичних рольових ігор до малювання, ліплення і будівництва цілих фортець із подушок під столом. Це ж і є перші кроки на шляху до мистецтва, дизайну та інновацій. Креативність у її найчистішому вигляді.
Ось так. Чотири прагнення, чотири потужні сили, що рухають розвитком. Давайте тепер повернемося до головної ідеї і зведемо все це докупи.
Ця цитата, як на мене, чудово все підсумовує і підкреслює, чому підхід Акерман такий цінний. Коли ми намагаємося розкласти дитину на окремі навички, наче конструктор, ми ризикуємо втратити щось невловиме, але надзвичайно важливе – почуття гумору, вдячність, усвідомленість, а цілісний підхід якраз і поважає цю дивовижну людську складність.
І наостанок питання для роздумів. Тепер, коли ми знаємо про ці чотири природні сили, що рухають розвитком, як ми, як батьки, вчителі, як суспільство, можемо створити таке середовище, де кожна з цих сил зможе розквітнути наповну? Дякую за увагу.